Про те, як жителі Херсона виборювали свою свободу, знає вже, напевно, майже весь світ. Багато в чому завдяки людям, які змогли відобразити військові події на камеру. Знімки Олександра Корнякова, херсонського фотокореспондента, облетіли відомі світові видання і стали свідченням незламності мешканців тимчасово окупованого міста, які продовжують боротися з російськими окупантами.
Страшно, звичайно, було щодня. Знімав я мітинги, знімав стареньким фотоапаратом, бо новий не наважився брати з собою. Саму окупацію доводилось знімати таємно, телефоном, непомітно для всіх навколо, тому що ну, ніколи не знав, хто з тобою поруч. І тому, ну, скажімо так, розробив свою методику, як, як знімати непомітно телефоном, і фотографував телефоном.
На виставці «Нескорений Херсон» всього представлено п'ятдесят знімків. Своєрідна розповідь про те, як українці виходили на мітинги та протести, не бажаючи підкорятися російським окупантам. Ця фотографія – одна з найвідоміших. Жінка з українським прапором закриває собою іншу, яка крейдою на асфальті малює напис «Херсон – це Україна».
Їй в цей день дуже захотілося отак себе висловити. Вона як художник, і їй дуже захотілося себе отак висловити. І вона каже: пішли намалюємо їм те, що ми почуваємо. Я говорю: добре, ти будеш малювати, а я стану, буду тебе прикривати. Кажу, тобто, якщо вони почнуть стріляти, або, ну, ти ж спиною стоїш до них і малюєш, якщо вони будуть стріляти або наближатись, то, ну, я тобі дам якийсь знак, і ми з тобою будемо тікати, ну, тому що по-другому там не, не виходить.
На виставці представлено ще одне фото, яке облетіло всі соцмережі. Дмитро Херсонець, який тримав цей плакат, також зміг відвідати виставку та поділитися із присутніми своїми емоціями.
Дочка младшая нарисовала. Вот. Это было в ночь перед первым митингом. У нас не было ватмана, если увидите, она из формата а четыре склеила большой-большой лист. Вот, да, спасибо Саше за выставку. Знаете, как мороз по коже, как будто ты реально окунулся в атмосферу марта месяца в городе, городе Херсоне.
А це фото останнього дня мирного мітингу. Наступної доби окупанти почали застосовувати проти страйкуючих сльозогінний газ, димові шашки і навіть вогнепальну зброю. Олександр Корняков зняв на камеру першу кров, пролиту на мітингу.
Тут є е, такий слід, ну тут не дуже можна побачити на фотографіях, він його можна побачити, то, ну, я не знаю, це навіть, може слід навіть е, окупанта, який, скажімо так, наступив і пішов далі.
Під окупацією кожен вихід на мітинг вимагав від херсонців чималої мужності. Не менш складно та небезпечно було фотографувати ці події та зберігати такі знімки. Кожна з представлених фотографій варта цілого життя. Олександр Корняков розповів про труднощі роботи в окупації та про те, як він намагався зберегти зроблені кадри.
Перший місяць-два лягав спати, одягнутий, тому що Були репресії і чекав на те, що в будь-який момент можуть прийти за, за тобою, тому що росіянам не потрібна а, інша інформація, окрім тої, що розповсюджують вони. Я, якщо бачив під, під, підозрілих осіб, я намагався там якось розвернутися непомітно, перейти. Ну, так, я, я а, ну, в самому місці кілька разів перевіряли документи, перевіряли сумку, але жодного разу мені щастило, не дивились телефон.
По завершенню презентації організатори виставки провели аукціон. Менш ніж за десять хвилин було продано чотири фотографії. Виручені з продажу робіт кошти підуть на допомогу херсонцям.
тисяча чотириста п'ятдесят, півтори. Даєте більше, ніж півтори? Півтори тисячі п'ятдесят гривень. Півтори тисячі п'ятдесят гривень раз, півтори тисячі п'ятдесят гривень два, півтори тисячі п'ятдесят гривень три. Продано, виходьте до нас.
Я хотіла саме, ну, шматочок Херсону, да, бо інші картини були вони про Херсон, а це шматочок Херсону, тому я тримаю в руках, плачу. Я не бачила цього всього, ні мітингів, нічого. Ми були в Чернівцях, а, а серце досі там, в Херсоні.
Завітати на виставку «Нескорений Херсон» в Одесі можна буде в найближчі два тижні. Раніше ці фотографії вже побачили мешканці Києва, Житомира, Чернівців, Вінниці, Івано-Франківська та Львова.